Пухироплідник – декоративний листопадний кущ, який популярний у ландшафтному дизайні. Це ефектна рослина з незвичайним листям і в період цвітіння щільно вкрите кошиками ніжних квітів. Численні види пухироплідника стали окрасою садових ділянок і міських парків. І не дарма, бо він невибагливий, морозостійкий і декоративний, і змінює колір листя кілька разів за сезон. Пухироплідник чудово виглядає в одиночних або групових посадках. Кущі пухироплідника також використовують для оформлення живоплотів. У дорослому віці у висоту рослина досягає до 3 метрів. Невибаглива і морозостійка рослина вимагає формування крони. Багаторазова зміна кольору листя, ніжне цвітіння, незвичайні насінневі коробочки зробили пухироплідник популярним в озелененні. Старанням селекціонерів з'являються компактні і яскраво забарвлені сорти, підвищується стійкість рослин до морозів і до несприятливих умов. Забарвлення листя у цієї рослини залежить від місця посадки. На сонячному місці листові пластини будуть пофарбовані у приємний яскравий колір, а в тіні менш яскраве забарвлення буде мати. Цвітіння цього куща починається у червні і продовжується до 3 тижнів. Пухироплідник не тільки морозостійкий, але стійкий до поширених захворювань. Посадивши пухироплідник, цей листопадний кущ неодмінно стане родзинкою вашого саду. Ця рослина добре переносить зиму, не вимагає додаткового укриття, але слід подбати про її обрізку. Формування дозволяє надати кущу потрібну форму, а також обмежити його у розростанні в різні сторони. Розмножити пухироплідник можна насінневим і вегетативним способом, однак при вирощуванні з насіння немає гарантії в збереженні сортових ознак материнської рослини. Сіянці можуть мати листя або квітки іншого забарвлення і можуть відрізнятися по висоті або розлогості куща. Переважно розмножується кущ живцями або відводками. Живцювання необхідно для швидкого отримання численного посадкового матеріалу. З одного куща можна нарізати не один десяток живців. І вже через місяць вони укорінюються. Відводками для вкорінення потрібно набагато більше часу, однак на наступний рік вони вже будуть сформованими рослинами. Розподіл куща дозволяє отримати відразу дорослі рослини, які можна посадити на постійне місце і насолоджуватися їх декоративністю.
За допомогою різних сортів пухироплідника можна красиво оформити клумбу.